Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби ворог обстріляв дев'ять населених пунктів регіону, завдавав удари авіацією, безпілотниками, а також з ер ес зе ве та артилерії. Під час обстрілів зруйновані житлові помешкання, господарські будівлі, вкотре росіяни поцілили еф пі ві-дроном по цивільному автомобілю жителя Приморського. Внаслідок атаки вщент зруйновано транспортний засіб, пошкоджено прилеглий будинок і територію подвір'я.
Війська Р Ф здійснили п'ять авіаційних ударів по Степногірську, Гуляйполю, Малій Токмачці та Левадному. двісті шістдесят три Б П Л А різної модифікації атакували Лобкове, Приморське, Гуляйполе, Новоандріївку, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Левадне. Чотири обстріли з Р С З В накрили Роботине та Малу Токмачку. сто шістнадцять артобстрілів завдано по території Лобкового, Гуляйполя, Новоандріївки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки та Левадного.
На Оріхівському напрямку окупанти атакували в напрямку Малої Токмачки, а Сили оборони України вдарили з «Хаймарс» по полігону російських військ на окупованій частині Запорізької області. Український розвідувальний дрон зафіксував скупчення російських солдатів, які відпрацьовували поводження зі зброєю, і передав координати в підрозділи двадцять сьомої ракетної артилерійської бригади. Ракета, начинена суббоєприпасами, не залишила ворогам жодного шансу.